Відос на ютубчик. Пока я вже без вас тут, звісно. Покажу, як правильно їсти канапки. Почав вже без вас, ну нічого. Ви пробачте мені. Канапки. Огірочок малосольний. Ковбаска, намазка якась за 37 гривень. І хліб за 20. Ранковий мукбанг. Став лайк, підписуйся на мій канал. Да, в мене ще є TikTok, Instagram, Телега, туди теж можеш заливатися. Бабю. Друга канапка пішла. Бабдюш. Цікаво, наложувати музику на це відео чи ні? Ну, думаю, можна. Ну, в принципі, ще лишається одна канапка. Скільки чекати не будемо. Я, в принципі, все показав, всі ази, всі початки, всі починання. Дякую за перегляд. Гарного дня.